Спільнота, всім привіт! Ви знову на каналі Махав Копав UA, пошук артефактів. І на цьому каналі вас чекає багато цікавих знахідок та не менш цікавих розповідей. Дякую, друзі, всім, хто підписався та підтримує розвиток україномовного контенту на Ютубі. І сьогодні, друзі, в нас буде пошук в ось такому лісі. Тут у нас і панський сад, і гульбище молоді радянського періоду. Як бачимо, внизу у нас ставок, раніше була річка. І ось будемо бродити на такому пагорбі, в такому лісі. Цікава місцинка. Траплялися тут навіть кельти, тому воно таке впереміжку усі поселення і шмурдяк. Перша наша знахідка на сьогодні — це у нас якась монетосина. <clears throat> Ну, більш за все, що це у нас буде радянщина. Давайте подивимося так, друзі. Ось саме цей пагорб, 2 копійки 62-го. Земелька чудова, хоча за бортом у нас, друзі, мінус 7. Заїхав на поле, там як бетон, лопату не вженеш, нічого, буде потепління. На поле ще повернемося. А так будемо копати в ліску, тому що земелька не мерзла, багатенько травички і такий прошарок, що не дає замерзнути. Ну, друзі, продовжуємо. Ну що ж, друзі, у нас є ще одна монетка. Тим часом зараз переліземо оцей рів і будемо лізти ось на ту сторону. Так, у нас із знахідок 2 гривні. Ходячка, частина механізму, куля і якась пластинка. Так, і знахідка наша зализаний, вбитий. Це у нас 15 або 20 копійок, щитовик 30-х років. Тер я тер і нічого так не розібрав. Потім на картинці подивитись. Ну і цікава в нас ось така ось приспособа. Звісно, не знаю, яке в неї призначення. Думав, годівничка для тварин, але ось така маленька халабуда. Добре, продовжуємо. Воу-воу-воу, товариство. <laughs> Цікава знахідка поверхнева. Перед цим у нас була шляхетна куля. І ось подивіться, під деревцем внизу ставочок. Гадаю, що хтось сходив посрати. Ну, ось так. І ось така у нас знахідка. Йоли-пали. Друзі, це раритет. Сіменс, о боги. І я вже бачу, знаєте що? Ось дивіться, нитка. Шнурочок перетертий. Опа!
Ого, раритет. Ну це точно не А65, А62. Напевно, щось з 70-те. І, блін, відірвав я, напевно, кнопки. Клавіатури трішки поїхали з землею. А ні. Це воно вже було. Так воно, коротше, й було. Добре. Потім відмиємо, подивимося. Але ось така сучасна знахідка. І що хотів сказати, друзі. Так, зараз включуся, що згодить. Так, фігачило у нас або молнія, або ланцет, не знаю. <coughs> Так, друзі, що хотів додати. Ковиряєш цю підмерзлу землю на свій страх та ризик. Знаєте, такий він нестабільний цей ліс. Можна рубати землю і, знаєте, багато сміття радянського, а з іншої сторони, в цьому ліску траплялася чудова знахідка. Це у нас був бронзовий кельт, дуже-дуже старезний. Тому, якщо відео буде коротеньке, я вам добавлю його, той уривочок, відрізок. А якщо ні, то, друзі, зараз справа у верхньому куті появиться у вас посилання на відео. І також додам його в описі. Так, у нас відковиряв ось таку ямегу. Іде два корені. Так, давайте, де наш тройбан? Тройбан радянський був. І він такий, знаєте, підзализаний, ушатаний. І зараз якийсь там 55-й, 4-й рік. Не знаю, давайте подивимося. Потім картинки вам добавлю. Але цікаво, що у нас із цієї ямки також йде один сигнальчик. І напевно, що тройбанчик у нас тут лежав не один, тому зараз будемо ковиряти. Ну що ж, ми знову біля цієї ямки. Так, випадає у нас, ось дивіться, якийсь кругляшок. За розмірами це 5 копійок. П'ятачок. Друзі, буде п'ятачок. І цікаво, чому вони в одній кучці. Це у нас початок грошової реформи 61-го року, 5 копійок. Добре. Продовжуємо зараз ще раз перевіримо цю ямку. Ось, друзі, в таких випадках у нас дуже корисний пінпойнтер. Сигнальчик падав, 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 ковиряв. І давайте дивитися. Так, у нас знову п'ятачок. П'ятачок. І як ви думаєте, правильно. Все вірно, 61-го року. Ось так. Другий п'ятачок. Добре. Радянщина, але нічого. П'ятачки також приємні.
Ну і звісно, друзі, не забувайте закидати за собою ямки, щоб ніхто не підвернув ногу або копито. Так, і дивіться, поруч сантиметрів 40 у нас ще випадає кругляшина. Давайте дивитися. Опа. Буде таке, як 2 копійки. Так, товариство. Захекався. Так, 2 копійки 80 або 63 року. Ну нічого, добре, продовжуємо. Зараз підемо вип'ємо кави і продовжимо. Не відпускає нас, друзі, оце грибне місце, навіть ще не закидував попередньо. Проводимо поруч і випадає в нас ще одна монетка. Знаєте, монети лізуть як гриби. Лізуть як грибочки з землі. Так, і подивіться, десятка 61-го. Ну, сьогодні я так розумію, що будемо брати кількістю, а не якістю. Ну нічого. Знахідка на те вони знахідки, друзі, що ти їх знайшов, і це вже величезний плюс. Водички немає, бо замерзне все к чортам собачим. Ось так, знімаємо рукавичку і довбемо. Так, друзі, у нас ще одна монетка. Ще один грибочок у нас, скажімо так. Так, який у нас рік? 3 копійки. 3 копійки також радянщина. Опа. 61-го року. Ще один грибок. Так, і в нас, <clears throat> друзі, наступна знахідка між таких 5 дерев. Відковиряв таку маленьку, але приємну знахідку. Непоганий у неї стан. Це у нас копійчинка 57-го року. Більш цікава знахідка. Так, товариство, що хотів би вам нагадати, що іноді рекомендації Ютубу можуть некоректно працювати, і ви не бачите нових відео. Тому, товариство, не забувайте переглянути, чи вімкнений у вас дзвіночок. Ну що ж, перевірили? Ну тепер погнали далі. Тим часом, друзі, лізуть у нас одні шляхетні кулі. І ще у нас випадає ось така знахідочка. Давайте поглянемо. Це в нас, друзі, рамочник 10 копійок. 52 рік. Ось так.
Оце, друзі, в нас так точно відпочинок молоді. Оп! Знаєте, такі раніше батареї, акумуляторні батареї були, радіо, магнітофон. Навіть я так і застав. Ось так. Так, тим часом ми трішки перемістилися. Як бачимо, у нас по Другій світові ось такі бліндажики. Так, наша знахідка. Копійчина 83-го чи 63-го року. Ну нічого, знахідка. Продовжуємо. Багато тут цих бліндажиків. Ось як бачимо також. І все воно, оцей берег, далі в нас іде в бліндажах. А ось туди вище в нас був панський садок. Тому, товариство, продовжуємо. Ось поруч також з таким бліндажиком <clears throat> у нас випадає гарненький сигнальчик за розмірами як п'ятачок. І зараз будемо з вами дивитися. Так, друзі, 5 копійок, радянщина і знову, ви не повірите, 61-го року. Ну, якщо не помиляюсь. <clears throat> Так, друзі, 61-го. Тому продовжуємо. Зараз, товариство, покажу вам наступну знахідку. Але традиційно закликаю, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та всіх, хто захищає нашу Україну копійкою. І, звісно, друзі, якщо у вас буде бажання після цього всього підтримати канал та автора, ви можете стати спонсором каналу за невелику плату в місяць, вибрати для вас зручну суму. Унизу під відео буде посилання, не посилання, а кнопка спонсорувати. Ну, колись я до цього доживу, що в мене будуть прихильники, напевно. Але так. Ну давайте, це вже п'ята в нас така куля. Напевно, <clears throat> з ППШ, чи звідки вона? Ось така, видно, що десь порох. Тому від цих бліндажиків будемо тікати. Ну що ж, і будемо повертатися назад, звідки прийшли. Тому, товариство, ось так. А якщо щось буде, обов'язково все вам покажу. Ну що ж, спільнота, давайте поглянемо на наш грибний ліс, друзі. І з самого цікавого скажу вам так. У нас були 3 копійки 55-го року, 1 копійка 1957 року та 10 копійок 1952 року. І оцю, друзі, не можу я розпізнати, тому що це в нас щитовик 10 або 15 копійок. Але вона вся понівечена. Якщо ця сторона ще чудова, а іншу я ніяк не можу роздивитися. Так, і інші наші грибочки, друзі, у нас 2 копійки 68-го, 2 копійки 62-го. І це в нас 2 п'ятака, 3 копійки і 2 по 10 61-го року. Ось такі монетосини, ось такий наш грибовий лісок, друзі. 2 копійки ходячка, різна жбонь, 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 малесенький гудзик.
Якась пластинка, друзі, і саме цікавіше, давайте поглянемо. Це у нас ось такий втрачений телефон Siemens C65. Відтер я його, відмив, як бачимо, кнопки або примерзли до землі, або були втрачені за життя. Але, друзі, скажу вам так, знаєте, така ностальгія від цього телефону, що просто капець. Була у нас перетерта ниточка, як бачимо, можливо, відтрухла з часом. Але, друзі, цей телефон випускався з березня 2004-го, і якщо не помиляю, ні, інформацію я не знайшов, до якого часу він випускався. Ось що цікаво, ось наші C65. І навіть батарея, знаєте, з тим часом, що могла б бути здутися, вона ще така, я вам скажу, можливо, вона вже здулася і видулася, але, ну, прикольно. Характеристики телефону представте на цей час. Телефон розпочали випускати у 2004 році. Характеристики — це в нього внутрішня пам'ять без карти 10 МБ і камера 0,3 мегапікселя, друзі. Це просто шок. І пам'ятаєте оцей експорт? Ікпорт, як раніше передавали файли. Також були MMS, але <laughs> оцей ікпорт, телефончик до телефончика. І ось так, друзі. Ось такі, товариство, наші знахідки, такий лісок. Це вже в нас там не перший вихід, там поруч у нас іспанський сад, і тому там такий, знаєте, клоповий ліс монет. Багато відео на каналі, кому цікаво, буде в описі. І, до речі, стартовий пакет джинс. Погляньте, яка ностальгія. Я ще його не витягував, не знаю, можливо, ця сім-карта ще, ну, номер це 100% за кимось закріплений. Ну, а самий джинс до 2008 року були ці стартові пакети, тому, блін, цікаво. Виймемо, можливо, знайду старий телефон, вставлю, чи буде працювати. Тому, друзі, ось так. Підписуйтесь, коментуйте, кому було цікаво, всіх чекаю на каналі.